Я ще пройшла шлях Сантьяго, триста двадцять кілометрів за одинадцять днів.
Боже, я так хочу це почути.
Да, тобто це такі трансформаційні процеси я проходила сама для себе, для того, щоб людям змогти підказати шлях.
Клас.
Тому що коли провідник сам сидить на дивані і не знає, які е, бувають негаразди в житті, якщо він сам не пережив це, коли немає грошей, коли кохання там, роз-, ну, тобто я розлучилася і потім повірила, що може бути світле майбутнє, і зараз в мене найкращий чоловік, який може бути. Тобто, коли ти знаєш оці всі процеси, коли щось не гаразд, то ти не можеш просто на словах це казати. Тому що ти маєш відчувати людину, з якими запитами, з яким настроєм вона приходить. Тому що ти пройшов цей шлях, і ти знаєш точно, що ти можеш цю людину довести до точки Б. І ти знаєш, що ти побачиш результат. А саме від результату я кайфую.